Приходять від 18 до 58-59, тому що там уже складніше прийняти на військову службу. Популярні, як завжди, ну насправді це і популярні, і потреба є операторів безпілотних літальних апаратів. Популярними на сьогоднішній день є, оскільки вони розформуються зараз, розгортаються далі, підрозділи радіоелектронної боротьби. Це є запит військ безпосередньо. Війна 22-го, війна 25-го – це дві кардинально різні речі. А далі пішла лінійка, якщо ви відкриєте наш сайт, там 150 вакансій, нам потрібні насправді всі. І офіцери штабів, і діловоди, і служби тилу, і водії. Якщо ви водій автобуса, у вас є категорія Д, то ви взагалі дуже бажаний кандидат, тому що водіїв автобусів знайти важко, готувати їх важко, і за них, ну, і такий цінний робочий кадр.
Територія рекрутингу. Долучайся до перемоги.